Дніпро не спить. Він не спав і раніше. Здається, лише він пам'ятає минуле, бо усі ми, ти, я, усі поснули. Забули діда, прадіда, бабу і мову. Забули, що лягає у життя основу. Не чуємо, як реве, ні-ні, не Дніпр могучий, а як надривно ридають могили і кручі, у яких дід, прадід, баба і мова, бо їй і тепер ніхто не дає слова, бо вона твоя, моя, наша, її досі чуєш, досі гнобить раша. Дніпро не спить. Він не спав і раніше, хто зна, чи спатиме більше. Кричать, голосять сирени, кров холоне у венах, а Дніпро реве. Не спить, чатує, застерігає, оберігає, всує усіх, мене, тебе, нас рятує. Дніпро не спить, але й не реве, чи то ми не чуємо його уже, чи його заглушили сирени, що бороздять сиві терени. Дніпро не спить і не спатиме вже. Землю, націю, народ береже.